Мчав і прямо на пішохідному переході ледь не збив жінку з дитиною. Дитина впала та отримала травму ноги. Жінка і досі в шоці. Поряд тут школа, С Т О та магазин. Дорогу постійно переходять люди. Проте авто все одно продовжують гнати на швидкості. Постраждалі і досі розбираються, хто став винуватцем Д Т П. Усі деталі дивіться далі в сюжеті Дніпра оперативного. Мати постраждалої дівчинки Анастасія згадує, що дорогу почали переходити, коли машини почали зупинятися перед зеброю. Втім, водій «Лади» вирішив не гальмувати навіть після того, як його автівка штовхнула дитину і та впала. Момент жахливого інциденту, що стався на перехресті вулиць Нечуя-Левицького та Заплавної, потрапив на камери спостереження. Відео уважно вивчили у поліції, автівку оголосили у розшук.
Поїхала з місця, навіть не зупинившись, не допомогли, не спитали як. Вона пролетіла повз мене впритик, але не зачепила. Зачепило тільки дитину. І при тому, що машина їхала з лівої сторони, а дитину зачепила з правої. Тобто якось півкроку цього було достатньо, щоб задіти її.
Очевидці події одразу кинулися на допомогу дитині. На щастя, минулося без переломів, проте дівчинка травмувала ногу і зараз проходить реабілітацію.
В фізичному плані вона ще шкульгає, ми ходимо на перев'язки, у нас травмована права ніжка. Ну, добре, що обійшлось з переломів, без серйозних травм, але все ж таки у нас два тижні у нас буде реабілітації на ніжку, поки вона стане повноцінно на неї. Вона впала, не забилась головою, але впала в паніці, кросівок відлетів, крику було, в мене був переляк, що щось зламалось або ще гірше, ну, але благо обійшлось. І допомогли люди, які їхали слідом за нами. Вони нас підхопили та повезли до лікарні одразу.
Жінка розповідає, подібний інцидент тут не вперше. Місцеві кажуть, що дуже часто автівки проносяться на шаленій швидкості, а водії ігнорують пішоходів, які намагаються перейти дорогу.
Світлофора немає і завжди звичка є посередині дороги зупинятися і тримати дитину трошки позаду себе, тому що ну, трапляється різне. І якось так стало, що на пів кроку вперед зробили і машина не зупинилась. В мене більше був, мабуть, шок. І трохи тепер є якийсь страх переходу, тому що навіть якщо там три секунди зеленого залишається, я вже боюсь переходити.
Мати постраждалої дівчинки одразу звернулася до правоохоронців. Розшукати автівку вдалося завдяки відео з камер ситуаційного центру Дніпра та розташованого неподалік С Т О. Особу водія встановили досить швидко.
Дівчинка переходила дорогу по пішохідному переходу разом із матір'ю.
І сталося Д Т П, водій наїхав на дівчинку, але з місця події поїхав. Про те, що сталося, поліцію повідомила матір дитини. Працівниками відділу розшуку та опрацювання матеріалів Д Т П управління патрульної поліції в Дніпропетровській області було розшукано водія, зібрано всі матеріали стосовно цієї Д Т П. На водія будуть складені адміністративні матеріали, це за статтею сто двадцять четвертою Адміністративного кодексу України та статтею сто двадцять другою прим. чотири.
Факт залишення місця Д Т П суттєво обтяжує провину. Якби водій зупинився, викликав поліцію швидку, його відповідальність обмежилася б лише порушенням П Д Р. Тепер ж йому загрожують не лише штрафи, а позбавлення права керування транспортним засобом.